Скільки за яблуко?
Десять гривень.
Тримайте.
Осьо.
Гарного дня!
І тобі.
Вітаю!
А!
Чи чули ви про ціль сталого розвитку ООН номер дев'ять під назвою «Іновації та інфраструктура»? Ні? Тоді я вам розкажу. Основна ціль ООН в цій сфері – це розвивання якісної інфраструктури з міцних матеріалів для підтримки економічного добробуту людей і щоб все це було доступно і дешево для всіх. Що? До дві тисячі тридцятого року вони хочуть сприяти всеохопній індустріалізації по всьому світу, включаючи поширення дрібних підприємств, які ви не можете підтримати зараз. Окей. Більше інформації про це ви можете знайти на цій веб-сторінці.